В Чернігівській області офіційно на обліку перебуває дві з половиною тисячі ВІЛ-позитивних людей. Сьогодні у Чернігівському міському центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді представники Всеукраїнського правозахисного руху та Всеукраїнської мережі людей, які живуть з ВІЛ-СНІДом, обговорювали основні проблеми цих людей. За словами Анжели Мойсеєнко, наразі все частіше ВІЛ-інфіковані звертаються з проханням допомогти захистити їхні права.
Проблемы, с которыми людьми, люди к нам обращаются. В основном это раскрытие статуса, это отказ от предоставления медицинской помощи. И вот э, э, сейчас у нас есть дело, юрист ведет защиту в суде, э, ситуация с ВИЧ-позитивным ребенком, который м, его э, бабушка забрала к себе и не дает ему лечения, а папа, законный опекун, э, пытается этого ребенка э, забрать и воспитывать.
На думку учасників круглого столу, держава здатна забезпечити хворих людей необхідними ліками. Кошти з держбюджету на це виділяються. Та не дивлячись на це, ВІЛ-інфіковані не завжди можуть їх отримати без проблем. Окрім того, президент Всеукраїнського правозахисного руху повідомила, що за сім місяців сталося п'ятсот тринадцять випадків порушення прав хворих. двісті вісім людей звернулись до Тетяни за допомогою. За даними моніторингу, триста тридцять випадків, де порушуються права хворого, зафіксовано у медичній сфері, сімдесят вісім – у правоохоронних органах.
Три нарушения на первом месте у нас в соответствии с нашим мониторингом. Это разглашение диагноза, не оказание медицинской помощи, особенно врачами скорых, скорых помощи. И на третьем месте ненадлежащее исполнение врачами своих обязанностей. Сейчас в Киеве я как адвокат веду дело по инфицированию новорожденного мальчика. После рождения ему была влита инфицированная донорская плазма, отмытые эритроциты. Ребенок сейчас уже имеет стадию СПИД. Возбуждено уголовное дело по нашей жалобе, и им занимается Шевченковский райотдел милиции. Мы будем доводить это <clears throat> дело до логического завершения.
Головне завдання цих організацій – захистити права хворих людей.